Good morning!
It's my birthday! Так.
It's his birthday.
Сьогодні мій день народження, і в мене є традиція. Кожен свій день народження, шостий рік підряд, ми святкуємо в якійсь новій країні, і ця країна якраз стала у нас Таїланд і саме Бангкок. Тому зараз йдемо снідати, беремо вас в мій е, день і будемо показувати, як ми його будемо відмічати.
День.
Тому залишайтеся з нами і ставте лайк, і пишіть привітання мені.
Підписуйтесь.
І для нашого святкового сніданку ми вирішили обрати суші. Японська культура має значний вплив у Таїланді завдяки тісним туристичним і культурним зв'язкам між цими країнами.
Принесли нам купу меню, різні акції, promotions, ще більше суш, суш, суш. І навіть ось тут у нас їдуть суші, можна також обирати, що захочеш.
Багато ресторанів додають місцевий тайський колорит до суші, експериментуючи з інгредієнтами, такими як тайські соуси чи спеції. А тепер дегустація.
Снідати сушами це, звісно, по-багатому, але у нас свої приколи.
Дуже великі суші. Rainbow і smoked salmon.
Mm. Дуже, дуже смачний.
Замість цього відео могла б бути ваша реклама, але оскільки її ніхто не замовляє, то просто подивіться, як ми насолоджуємося сніданком і вирушаємо далі за моїм подарунком.
Йдемо обирати подарунок.
Мені подарунок, так.
О, цей магазин.
У якості подарунка я вирішив придбати новеньку Osmo Pocket три. Але, як виявилось, це було не так то й просто зробити.
Як завжди, ми нічого не купили, тому що її немає в наявності.
Печально.
І їдемо далі. Ми...
Сказала повертатися о третій годині.
Так. Якщо десь потрапить, то купимо. Якщо ні, то, то ні.
Поки ми їдемо в одне цікаве місце, пишіть в коментарях, як думаєте, чи вдалося нам все ж таки купити мені подарунок, чи ні. А ми приїхали на серфінг! Сказати чесно, я обожнюю серфінг. Лайк, якщо ви теж. Ми завітали до вейксерфінгу, і я ніколи не пробував кататись на штучній хвилі. Тому, думаю, це буде дуже-дуже цікаво та весело. Також це гарне тренування на рівновагу та розуміння балансу свого тіла. Хоч і не обійшлось без факапів.
Кайф. Якщо ви не пробували, рекомендую дуже сильно спробувати. Це насправді дуже легко і всім рекомендую.
А далі ми продовжуємо пошуки мого подарунку. Можливо, хоч у цьому торговому центрі нам пощастить.
Так, ну що ж, ми приїхали в інший торговий центр.
Спроба number two.
Та після покатушок на серфінгу. І сподіваємось, нам удача усміхнеться. Приїхали ще в один D J I, зараз будемо обирати. Так. Хай. І от вона нас чекає, мабуть. Is it available or no? Can we buy now?
Um, it's gonna be available.
І тут нам не пощастило. Однак ми змогли замовити камеру, яка мені потрібна в іншому магазині. Тому поки чекаємо, не втрачаємо нагоди зазирнути в один з найбільших магазинів IKEA. Але більш детально про IKEA в Бангкокі ви зможете дізнатись у наступних відео. Нарешті, о дев'ятій годині вечора ми прийшли забрати довгоочікуваний мій подарунок, за яким ми полювали з самого ранку. Бо тільки в цьому магазині була потрібна мені комбінація камери.
Ну, якщо порівняти, зараз, да, вийшла нова модель D J I, а, мікрофони. Ось було, ось стало. Різниця вдвічі, в два з половиною рази.
Ну так, бо він тонший набагато, дивись.
Ага.
Переверни.
Yeah. Ну, дивіться, можливо, сьогодні ця камера стане нашою.
Finally.
Ну що ж, ще кілька секунд і...
Ми її все-таки купили. От. Але з самого початку ми взагалі дивилися на нього, щоб купити такого маленького літаючого дрончика. Але в нас великий вже дрон є, і ми просто вирішили купити камеру, тому що на телефон знімати не дуже зручно. Так що скоро будемо знімати на неї.
А тепер запрошую вас на святкову вечерю.
It's my birthday! Так, ми не п'ємо алкоголь. Після Британії вирішили зробити е, детокс від алкоголю, тому ми на севен елевен. О, севен елевен, кажу, нормально, це вже тай, тай пішов, е, тайські приколи. Е, ми замовили устриці. У нас є традиція, ми замовляємо устриці в новій країні, куштуємо їх. І е, зазвичай ми робимо це з бокальчиком просеко, але цей раз ми будемо просто з бокальчиком севен апа. І замовили scallops, це, коротше, жарені на грілі грібішки з якимось соусом. І чекаємо найкоронніше блюдо, найголовніше блюдо – це каре ягня. Я ніколи не куштував каре, каре ягня, тому зараз будемо куштувати. Сподіваюсь, воно буде смачне. А поки можемо скуштувати, я думаю, устрічку. От, тут різні види устриць. Взагалі я люблю їх просто з лимончиком, без ніяких взагалі добавок. Тут є типу там цибуля, є якийсь е, васабі, але я люблю по класіки, боже, в мене аж е, я зараз захлебнусь від слюни. Тому отак от, отак от лимончиком збризнули, підняли, отак, щоб все красивенько було. Отак, раз, раз. Ммм. Топ. Взагалі. Дуже смачні, дуже ніжні. От. Е, тому будемо зараз далі їсти. Ну що ж, мені принесли моє карі ягня, і зараз будемо його коштувати. Ну, на вигляд, звісно, якось воно мені не дуже подобається, але я думаю, на смак повинно бути смачне. Е, дуже таке жирненьке. Alright. Let's go. Прям жирний жир. Mm. Not bad. Але, але щось поки, поки я не втямив.
Ще один шматочок треба.
М. М. Саме м'ясо ніжне, смачненьке в garlic соусі якомусь rosemary garlic соус.
Тепер можна і перейти до огляду подарунків. Робимо розпаковку! Ну що ж, друзі, обіцяна розпаковка подаруночку. Ми купили Osmo Pocket три і до неї карту пам'яті. Чому взяли не Combo Creator? Тому що в мене є повний набір мікрофонів D J I Mic два, і нам він просто третій був не потрібен, а продавати свій набор я не хотів. Тому давайте розпаковувати. Парам-пам. Пам! Що в нас взагалі в наборі тут буде йти? Япі. Так. Камера. Якийсь блок. Наліпочки. Наліпочки, як в Apple. Наліпочки. І інструкція, і тут якісь, коротше, лишні бумажки, які ніхто ніколи не читає взагалі. Так, що в нас в цьому коробочку? В нас в цьому коробочку йде вот така от міні-підставка. Е, ну, це, мабуть, не міні-підставка. Так, це типу підставка для того, щоб кріпити трипод, е, зарядний шнурочок, е, щоб заряджати нашу камеру, і шнурочок на руку, щоб її не втратити, чи десь не загубити. Тепер сама камера, вона йде от в такому чехольчику. Е, от дуже-дуже взагалі, блін, кайфова така, от прям воно прорезинене, все максимально якісне, максимально кайфовенько. І давайте, давайте її будемо відкривати. Так якось, щоб не... О, все, виглядає отак от. Чехольчик, сама камера і е, сам блочок для того, щоб е, ставити на трипод, тобто, щоб закріпити, тому що тут в неї немає е, різьби, а тут є різьба для того, щоб ставити на трипод і можна було записувати різні відосики в цілому, і можна поставити навіть от таким от чином, і все. Так, ну давай, давай оцей девственний момент пленочки, так. Ач. Ач. Все, вона вже включилась, вона вже на мене повернулась. Ух ти, ух ти, прикольно. І все. Тут далі вже йдуть налаштування. Ну, коротше, яка її основна перевага? Це те, що вона може знімати як вертикально, так і горизонтально. Ну, коротше, вертикально і горизонтально. І е, можна знімати як на селфі, так і е, прямо де ми там дивимось. Взагалі кайфово, я думаю, буде тепер набагато багато якіснішого контенту е, на моєму каналі.
Що ж, друзі, дякую, що провели цей день зі мною, і буду радий отримати від вас подарунки у вигляді підписки, лайків та коментарів. А вже в наступному відео ми з вами відвідаємо одне з найдивовижніших місць Бангкоку. Але яке? Дізнаєтесь згодом. Па-па!